Вітаю вас! Небагато часу залишилось до початку ріпакових жнив. А поки ця культура дозріває, аграрії спостерігають за результативністю дії різних технологій вирощування ріпаку, а також порівнюють гібриди. Приватне сільськогосподарське підприємство «Агрошляхбуд» має в обробітку вісімсот гектарів землі. Працює за сучасними технологіями, щороку отримуючи щедрі врожаї сільгоспкультур. Ріпак – одна з улюблених, адже є високорентабельною та ще й приносить перші гроші. Гібрид вирощують єдиний «Аризона» компанії «Limagrain», придбаний, як і засоби захисту, у дистриб'ютора компанії «Бізон-Тех дві тисячі шість».
Рослини дуже гарно сформовані. Я думаю, що тут закладено десь біологічна врожайність десь в районі сорока п'яти центнерів з гектара.
Що послугувало такому виду на врожай?
Е, ну, я думаю, що послугувало? Насамперед це насіння, тому що компанія Limagrain – це компанія зі світовим ім'ям, лідер у Європі по продажів ріпаку насіння, е, соняшнику кукурузи. Перше – це насіння, і друге – це праця агронома, праця механізаторів. І я думаю, що не останню, а одну з головних роль – це засоби захисту рослин. Тут захищалося препаратами «Океан Інвест». О, це якісні препарати, які спрацювали і маємо гарний врожай.
Які саме препарати застосовували?
Застосовувались інсектициди Тор, Дихлор і Страйк. З фунгіцидів це застосовувався двох-трьохразово застосовувався фунгіцид «Лікар». Прояв хвороб немає абсолютно. Ну, є незначне пошкодження горобців, де їх діти, вони тут присутні. А так немає, хвороб немає, шкідників немає.
дванадцятого червня на полі «Агрошляхбуду», де дозріває Аризона, побували агрономи деяких господарств Вінниччини. Їх на День поля запросили компанії-організатори «Бізон-Тех» і «Limagrain». Учасники зібрання уважно оглядали рослини, вишуковуючи хвороб чи шкідників, але марно, бо ріпак тут захищений надійно.
Переважно більшість ядів, мінеральні добрива вагонними партіями беремо в них насіння, отут рядом кукуруза, все через Бізон-Тех практично. З Limagrain по ріпаках працюємо. Вторік був їхній перший гібрид Артога, вирощували його, десь до чотирьох тонн з гектара маємо. І цей рік взяли попробувати Аризона. От тут повністю Аризона, поле номер два, вісімдесят п'ять гектарів, все посіяно одним гібридом.
Ви як агроном задоволені видом на врожай?
Ну да. <laughs> Задоволені, їздив на семінар Limagrain, приглашав на Київ. Так що на той рік хочу кукурузу попробувати Limagrain. Посіяли демо поле, от рядом там же Limagrain, там у нас тринадцять сортів кукурузи і, і дев'ять сортів соняшнику, от рядом Limagrain. І вже на той рік будемо з Limagrain працювати побільше. Думаю, що компанія майбутнього І компанія доволі серйозна.
Шостий рік «Агрошлях Буд» тісно співпрацює з компанією «Бізон-Тех» і змінювати партнера не збирається.
Можуть прокредитувати, можуть пояснити. Ва- Важно дуже для агронома, щоб могли дати консультацію, в який строк посіяти, як посіяти, з якою густотою, захист підказати. От з Бізоном ми працюємо, він сам по спеціальності менеджер, він агроном. Ми виїжджаємо на поле, він давай те, давай те, давай так. Ну, набагато легше працювати, якщо сам агроном і ще, ну, можу дати консультації і все. Ці семінари дуже багато дають. Вже працюю агрономом скільки років. На кожному семінарі щось знаєш нове. Ну, багато нового. І на ці семінари треба їздити, треба дивитися, переймати опит.
Під час недовготривалого пленарного засідання після виступів представників компаній «Бізон-Тех» і «Limagrain» відбулася жвава дискусія. І це не дивно, адже кожен господарник має власний погляд на вирішення певного питання щодо вирощування ріпаку. У полі розмова була ще більш емоційною. Колеги-агрономи обговорювали різні методи отримання багатого врожаю ріпаку. Ця площа гібриду «Аризона» – доказ того, що інтенсивні технології спроможні давати надзвичайно високі результати.
Це гібрид нової генерації, от, гібрид з високим потенціалом урожайності. От, це середньоранній гібрид, двохнульовий гібрид, тобто безаруковий гібрид, от, зерно якого використовується для продовольчих цілей. Гібрид, який дуже швидко формує надземну масу і підземну масу у осінній період. Гібрид, який ми рекомендуємо сіяти в середньоранні, середні і пізні терміни. От, в зв'язку з тим, що у нього великі темпи росту і розвитку, гібрид характеризується хорошою зимостійкостю і посухостійкостю. Це гібрид типово е, такого континентального е, екотипу, тобто він придатний саме для України, саме для східноєвропейських держав, от, для, для такого клімату, який є у нас. І на цьому гібриді, скажімо, на великих площах вже отримували понад п'ять тонн урожайності. А в наших випробуваннях, в демонстраційних дослідах, гібрид демонстрував урожайність в районі п'ять і сім — шість тонн з гектара.
У реєстрі сортів бренду ел ге сім гібридів ріпаку. Крім інтенсивного типу, що вимагають затратних технологій, є пластичні, менш вибагливі до умов вирощування. Але господарства, які ставлять за мету мати дуже високу врожайність, обирають гібриди інтенсивного типу.
Наш девіз – це в компанії, що компанія Limagrain – це селекція вашого прибутку. Тобто ми орієнтовані на те, щоб наші партнери, щоб Товаровиробники отримували прибуток на продуктах Limagrain. Генетика – це дуже добре, коли там є потенціал, але ж його треба реалізувати. А щоб реалізувати цей потенціал, необхідно мати і відповідні ресурси, от, мається на увазі добрива, засоби захисту рослин, в першу чергу, техніку відповідно, і хорошу таку високу технологічну дисципліну. І дуже добре, що от наші партнери, яким є партнер Бізон-Тех, надають консультаційні послуги, виконують такий супровід технологічний, от, що доз-, що дозволяє господарствам, ну, мати максимальну віддачу від насіння, від сортів, гібридів. От. Ну, звичайно, і компанія Limagrain має відповідно висококваліфіковану команду, яка завжди підтримує виробника, того виробника, який працює з нашими продуктами.
Компанія Limagrain – це один з основних наших постачальників насіння. Це не тільки ріпак, це і кукурудза, і соняшник, і пшениця. Це компанія, дійсно скажу, номер один, з якою ми працюємо не перший рік. І, чесно скажучи, якість їхнього продукту, ну, не просто висока, а дуже висока, на один з найвищих. Що стосовно засобів захисту рослин, то ми працюємо з абсолютно всіма постачальниками, які є виробники в Україні, імпортними виробниками, і також з компанією «Океан Інвест». Єдиний, ми є дистриб'ютори єдині в Україні, які займаємося їхньою реалізацією.
Бізон-Тех дві тисячі шість входить до п'ятірки найпотужніших дистрибуційних компаній України. Її спеціалісти не просто реалізовують посівний матеріал, засоби захисту рослин, мікро- та мінеральні добрива. Завдання менеджерів – допомогти аграрію отримати високий урожай, а значить надати різного роду консультації, всі яких потребує господарник. А оскільки менеджери Бізон-Тех мають досвід роботи агрономами, поради їхні є цінними навіть для досвідчених агрономів. А ще Бізон-Тех приваблює сільгоспвиробників вигідними умовами співпраці.
Цього року вже запустили програму експорту сільхозпродукції. Також ми будемо закуповувати сільхозпродукцію або її міняти на засоби захисту та насіння.
А то це буде зручно для аграріїв, так?
Так, тобто це зроблено для того, щоб трошки спростити роботу, зменшити кількість фінансових перекидок туди-сюди, от, і упростити. Наш клієнт матиме вже і засоби захисту, і насіння, і також матиме постачальника, і покупця, який зможе в дальнішому купувати їхню продукцію.
Іван Гончарук агрономом уже сорок років, але завжди в курсі сучасних технологій. Пізнавати їх, каже, допомагають фахівці Limagrain і Бізон-Тех.
Ціни дають справедливі, доступні для всіх і охочих з ними співпрацювати. От. І основне, як для мене, для агронома, це тісні контакти з менеджерами і з Миколою Максимовичем. Він завжди свої поради не скриває, а навпаки більшість розповідає, як треба правильно зробити. Потрібна співпраця Із науковими людьми, які рухають вперед усе. От, наприклад, ось сьогоднішній ріпак, який ми бачимо, дуже прекрасно, дуже чудово вигляд має. Ну, бажаю всім такого врожаю.
Тепер уже і пшеницю Limagrain посіяв колонію. Каже, поруч інший закордонний потужний сорт, але колонія обіцяє набагато вищу врожайність.
Агрономи всі мене розуміють, що таке колосок на колосі, то це ясно, вони зрозуміють мене, то я порахував, то вже двадцять два колоски на одному стеблі, на одній рослині є. То це значить вже прибавка врожайності, тільки посій цей сорт пшениці, вже будеш мати прибавку порядка тонни, а то й, можливо, більше порівняно з іншими сортами.
Навіть сучасними.
Да, навіть сучасними.
Враженим від побаченого на семінарі залишився головний агроном товариства «Матейків Інвест Агро».
Ще такого ріпака я не бачив. Ще в районі в нас, хоча я там їздив, дивився, питався колегів, фермерів та місцевих, агрономів з більших підприємств, які там мають по кілька тисяч і по, по кілька сотень гектарів, то таких ріпаків я ще не бачив за свою, за свої шість років, що я працюю агрономом. Цікаво для себе, як інші вирощують, яка система захисту, який обробіток ґрунту, які там попередники. А з бізоном працюємо два роки, досить таки непогані препарати, да, відносно і по ціновій політиці теж вони не, ну, не, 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 не такі дорогі, але якісніші, якісні в порівнянні з світовими там виробниками американськими.
За консультаціями звертаєтесь?
В будь-який час дня і ночі, <laughs> любі консультації по захисту полів.
Ріпаком дні поля стартують. Надалі компанія «Бізон-Тех» планує цілу серію семінарів під відкритим небом.
Найближчий семінар буде проходити в Шаргородському районі по соняшнику, кукурудзі і також знову компанія «Океан Інвест». Також там будуть представлені продукти компанії «Долина». В цьому році Бізон-Тех спільно з «Долиною» зробили свою таку цікаву торгову марку «Брамен Мувер». Вони під нас будуть робити свій продукт, але трошки з редагованою діючою речовиною. Тобто ми там по деяким продуктам збільшили, по деяким зменшили, тобто зробили свій, свою бакову суміш по мікроелементам. Всіх активно запрошуємо на День поля, який у нас планується. Дату проведення Дня поля ми повідомимо чуть пізніше.
А компанія «Limagrain» грандіозне зібрання організовує вже цими днями.
дев'ятнадцятого червня компанія «Limagrain» в Вінницькому районі в селі Комарів на базі агроцентру «Limagrain» проводить Всеукраїнський день поля по зерновим культурам. І ми запрошуємо всіх бажаючих відвідати це дійство, побачити сучасну генетику озимих пшениць, озимих ячменів, ярих ячменів, кукурузи, соняшнику, гороху, почути кваліфіковані відповіді на ті питання, які хвилюють сьогодні товаровиробників, зорієнтуватися і вибрати для себе відповідний гібридний сортовий склад.
На завершення сповнені вражень учасники Дня поля в Агрошляхбуді підбивали підсумки, обмінювались думками. Господар цього поля дякує компаніям-організаторам за можливість збагатити свій досвід.
Я буду працювати з цією фірмою надалі, не тільки по рапсу, і по кукурузі, і там прочих сортах.
Ви задоволені результатом?
Задоволений, так. Да. Я задоволений цією фірмою і буду далі працювати з цією фірмою, пропагую і всім, щоб працювали з цією фірмою.
А тим, кому пощастило виграти в лотерею, отримали цінні подарунки від компаній-організаторів семінару з вирощування ріпаку.